Народні депутати таки об'єднали в єдине ціле два фонди – пенсійний і фонд соціального страхування. Закон прийняли, давайте будемо розбиратися, як взагалі ця пропозиція вплине на соціальні виплати. Що чекати нам, простим українцям? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Законопроект номер 3663. Якщо чесно, я не думала, що його взагалі приймуть. Ось цей законопроект про внесення змін до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, його таки прийняли. До речі, коли в минулому році дізналися про цей законопроект, то практично всі державні установи, які взагалі стикалися з ним, або не підтримали його взагалі, або підтримали якось частково з численними зауваженнями. Оскільки для виправлення помилок довелося просто змінювати низку законів, документ залишили, ну, скажімо так, відклали, залишили на потім. І, можливо, б його б ніхто б не чіпав. Але Галина Третьякова, як завжди, вставила свої 5 копійок і вирішила, що настав час втілити його в життя. Як вона пояснила це? Вона пояснила це тим, що грошей немає. А система соціального страхування, вона просто зіткнулася з дефіцитом коштів. Що ж насправді? Насправді, дивіться, гроші пенсійного фонду і фонду соціального страхування, вони не належать державі. З якого дива держава повинна ними одноосібно розпоряджатися? Це гроші людей. Це наші з вами гроші. Весь обсяг сплаченого із зарплат найманих працівників та фізичних осіб-підприємців єдиного внеску розподіляється між Фондом соціального страхування України, Пенсійним фондом і Фондом соцстрахування на випадок безробіття відповідно до визначених урядом пропозицій. З пенсійного фонду ці гроші вони йдуть на пенсію, із соцстраху на зовсім інші дуже конкретні цілі. Тобто це лікарняні, це й декретні і багато-багато інших виплат. Всі роки існування фонд соціального страхування він був бездефіцитним. Більше того, його просто кілька разів, ну скажімо так, щипали, знижуючи частку на користь пенсійного фонду, який просто постійно дотувався з державного фонду. Як ви знаєте, він завжди потребував коштів, тому що своїх було недостатньо. Недалекоглядні управлінські рішення, такі як, наприклад, зниження вдвічі єсв від Яценюка, або ж довготривалі локдауни під час пандемії, вони не простимулювали збільшення наповнення цільових страхових фондів. Навпаки, поставили під загрозу баланс соціальної системи. Відтак довелося значно зрізати витрати на профілактику нещасних випадків на виробництві. Ну, а деякі статті їх взагалі ліквідували, зокрема, наприклад, санітарно-курортне оздоровлення. І ось тепер що роблять? Об'єднують ці дві структури. І що ми отримаємо? Чорна діра пенсійного фонду повністю поглине соцстрах разом з його ресурсом. Відповідно, всі гроші підуть на виплату пенсій, щоб розвантажити бюджет. Це добре, але про декретні, про відпустки, про санітарно-курортні реабілітації можете забути. Більше того, систему соцстрахування її збираються передати в приватні руки. Вам це нічого не нагадує? Буквально недавно стало відомо, що й державні лікарні можуть віддати в приватні руки. Тож в січні, дивіться, 2020-го, Третьякова заявила, що варто планувати відсоток від заробітної плати, щоб забезпечити ризики тимчасової, постійної втрати працездатності на наступний рік. Але це завдання лише перший крок для того, щоб ми перейшли до приватного страхування і запросили після такого обліку, такої звітності до страхування ризиків тимчасової або постійної втрати працездатності приватних страховиків. З часом ідеологія незмінна – повністю передати систему соціального страхування України до приватних страхових компаній. Ось цитата Третьякової із засідання Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики вже в липні 2022 року. Цитую, роботодавець може закуповувати своє покриття, свою відповідальність перед працівником або в державі, або в приватному секторі. Але приватний сектор дасть реально чесну ціну такого страхування, сказала вона. Що це, якщо не лобіювання приватного страхування? Закон вже прийняли, назад дороги немає. І ще наостанок. Пам'ятаєте, як я казала, що рано чи пізно стане відомо, чому екс-міністр соцполітики Лазебна, вона так швиденько ні з того, ні з сього вирішила полишити пост міністра соцполітики. Так от, одна з причин може бути саме цей закон. 18 липня Верховна Рада підтримала заяву про звільнення міністра соціальної політики Лазебної. І одразу ж після цього міністерство кардинально змінило свою позицію щодо згаданого законопроекту. Відтоді в нього жодних зауважень вже не було. І що ми маємо? Закон прийняли. До відставки Лазебної Міністерство соціальної політики не підтримувало цей документ. Команда міністерства на спроби нав'язати проведення реорганізації та злиття двох фондів відповідала запереченням з огляду на нереальність та недоцільність цього злиття навіть в мирні часи. А особливо масштабна реорганізація під час війни, вона неможлива. Але, як бачите, все можливо.
Переконували, що зникнуть виплати потерпілим на виробництві, також інші відшкодування та гарантії. Ще наголошувалося, що багато пунктів не відповідають нормам чинного законодавства. Втім, тепер нового міністра соцполітики Оксану Жолнович все влаштовує. До речі, схожа історія з пенсійним фондом. Враховуючи блискавичні кадрові зміни до Мінсоцполітики, керівництво пенсійного фонду також просто на 360 градусів змінило взагалі свою думку щодо цього. В червні 2020 року пенсійний фонд він просто відкинув ідею об'єднання, зазначивши, що це не узгоджується із законодавством через різні функції фондів. Вже в липні цього року ми бачимо, пенсійний фонд повідомив про відсутність зауважень до законопроекту. Ось так. Нам, простим українцям, багато чого не розповідають. Але закон прийнято. Тож побачимо, до чого все це призведе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.